Кожна літера відповідає своїй цифрі. Знайдіть значення виразу. Давайте спочатку порахуємо кількість літер. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Літера І повторюється десять. Тобто ми маємо десять різних літер. А так як кожна літера відповідає своїй цифрі, тобто десять літер відповідають десяти цифрам. Цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього також десять цифр. Саме не чисел, а цифр. Отже, давайте проаналізуємо. Розглянемо випадок з нулем. Якщо нуль опиниться в знаменнику, то даний вираз не буде містити, мати змісту, тому що на нуль ділити ми не можемо. Отже, нуль повинен вміститись в чисельнику. І ми розуміємо, якщо в чисельнику стоїть число нуль, нуль помножити на будь-що завжди буде нуль. В знаменнику нас взагалі не цікавить, що знаходиться, так як нуль знаходиться в чисельнику. Отже, значення даного виразу дорівнює нуль.